Винагороду отримує той навчальний заклад, що набрав найбільше голосів покупців. Вони вираховуються із суми покупок. Найактивніше цього року голосували за двадцять п'ятий ліцей.
Молоді менеджери розуміють, що наскільки зараз потрібні в школі прогресивні технології.
Перший урок з використанням мультимедійної дошки – це презентація презентації, говорить вчитель інформатики.
Дітям набагато зручніше показати, розказати, вони зорово сприймають.
Вчитель та учні ще мають звикнути користуватися цим засобом для інтерактивного навчання та оцінити його переваги.
Далі, кількість.
Звичайно ж, проводилися безпосередньо за допомогою покупців, за допомогою виробників продуктів, за допомогою органів місцевого самоврядування.